Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Офіційна делегація від Кременчука переймала досвід у Китаї. Правоохоронці проводять роз'яснювальну роботу щодо чесності виборів на 12-му виборчому округу, а в кременчуцьких кафе стало вільніше дихати. Про те, чим живе Кременчук, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Розпочинаємо. Народний депутат України Юрій Шаповалов працює у Кабміні над вирішенням кременчуцьких завдань, повідомив вчора на початку сесійного засідання міської ради голова Кременчука Олег Бабаєв, тим самим пояснивши факт відсутності народного депутата на сесії міської ради. Сьогодні ми телефоном дізналися у Юрія Шаповалова, над чим саме він працює у Кабміні у ці дні.
У меня состоялась встреча в Министерстве регионального развития, строительства и жилищно-коммунального хозяйства Украины с профильным заступником министра Исаенко Дмитрием Валерьевичем. На сегодняшний момент существует программа Фонда регионального развития, под которой выделены средства. Это порядка 3,2 миллиарда гривен, которые будут распределяться по регионам. Правда, на сегодняшний момент, насколько я понимаю, из живых денег существует там порядка миллиарда, около 900 миллионов, да, и уже происходит распределение. Вот мы в общении выяснили, что на Полтавскую область выделено 72 миллиона. Обсуждался с министром вопрос, как они будут распределены. И вот сейчас как раз идет формирование объектов, которые будут поддаваться реконструкции. Под эту программу попадает строительство социального жилья, строительство инфраструктурных объектов, а также реконструкция. То есть мы обсуждали, какие из объектов в Кременчуге могут попасть под эту программу. Ну, мое личное мнение, я высказал его, это один из вариантов, это строительство, реконструкция нашего центра муниципальных послуг. Здесь есть небольшая проблема, к сожалению, на сегодняшний день нет проектной документации на этот объект. И я думаю, что в ближайшие дни я буду встречаться с мэром. Мы в двух словах по телефону обсудили эту проблему. Он тоже высказался о том, что нужно подумать, какие из объектов в Кременчуге могли бы попасть под эту программу. Но, естественно, те, которые уже Готовы к реконструкции или строительству, да, грубо говоря, на которых уже есть дозволы на будівництво. Иначе деньги от Минрегионбуда не зайдут туда. Поэтому я думаю, что в пятницу, скорее всего, мы будем встречаться и обсудим именно эти вопросы. Причем их надо быстро обсуждать, иначе деньги в Кременчуг могут не попасть.
Змінам у чинному законодавстві та співпраці виконавчої влади, контролюючих структур з керівниками підприємств сфери торгівлі, побуту і ресторанного господарства Кременчука була присвячена координаційна нарада, яка відбулася сьогодні у міськраді під головуванням першого заступника міського голови Андрія Погрібного. Учасники зустрічі обговорили цілу низку нагальних питань – від якості продуктів харчування у торговельній мережі міста до заборони тютюнопаління у громадських місцях. Детальніше наші кореспонденти.
Формат наради, коротка інформація доповідача, запитання із зали дозволив всім учасникам зустрічі брати активну участь в обговоренні винесених на розгляд питань. А їх виникло чимало. Це якість продуктів харчування у торговельній мережі міста, дотримання санітарних норм на ринках Кременчука, облаштування закладів торгівлі та ресторанного господарства системами відеоспостереження з архівацією даних, встановлення тривожних кнопок виклику правоохоронців, продаж неповнолітнім тютюнових та алкогольних виробів і багато інших. Торговельна мережа Кременчука досить розгалужена структура. У місті 953 стаціонарних об'єкта торгівлі, близько 600 різноманітних тимчасових споруд, 360 об'єктів сфери послуг. За словами головного державного санітарного лікаря Кременчука Віктора Самойленка, далеко не всі підприємці утримують свої торговельні заклади в порядку із дотриманням всіх санітарних норм. Принаймні обстеження, яких у минулому році було проведено 462, виявили багато недоліків.
В результаті обстежень на 93 об'єктах виявлені порушення, що загрожували здоров'ю та життю людей. В 81 випадку піддані гігієнічній експертизі харчові продукти виявились недоброякісними. В 87,5 гострих кишкових інфекцій фактором передачі послужили харчові продукти. Моніторинг за якістю харчових продуктів свідчить, що питома вага проб харчових продуктів, яка не відповідає санітарно-гігієнічним нормативам за мікробіологічними показниками 10,7% проти 8,7% в минулому році, при середньому обласному показнику 3,4%.
Особливо турбують санітарну службу умови зберігання та реалізації харчової продукції на міських ринках. Там були зафіксовані непоодинокі порушення санітарних та епідеміологічних норм. Перший заступник міського голови Кременчука Андрій Погрібний доручив директорам ринків у двомісячний термін усунути всі недоліки.
Я понимаю, там у кого-то маленький магазинчик, там финансово что-то может тяжело выполнить какие-то требования, но на рынках я не вижу проблем, чтобы завести воду холодную, горячую и санитарные нормы все выполнять, это проще простого. До 1 апреля, чтобы это все было выполнено. Но я хочу, чтобы каждый предприниматель понимал, от того, как у него чисто, как уютно, опрятно в его заведении, зависит и успех бизнеса.
Люди сейчас сами будут решать при наличии той конкуренции, которая есть на сегодня. Люди сами будут решать, какое заведение идти, и вы должны сами заботиться о том, какие у вас условия в магазине, в кафе или в ресторане.
Не менш важливим сьогодні питанням є безпека працівників та відвідувачів закладів торгівлі, ресторанного господарства та сфери послуг. Суттєво підвищують рівень захищеності від хуліганських дій чи пограбувань система відеоспостереження з архівацією даних та тривожна кнопка для виклику правоохоронців. Тож, якщо підприємець бажає відчувати себе захищеним, без цього не обійтися.
Не хочу, чтобы вы воспринимали это как какую-то там драконовскую инициативу милиции. Хочу, чтобы каждый понял и это пропустил через себя, что это безопасность в первую очередь ваших сотрудников, это безопасность вашего бизнеса.
Жваву дискусію викликало питання про заборону тютюнопаління у громадських місцях і, зокрема, в закладах ресторанного господарства. На думку підприємців, чимало положень закону недопрацьовані. Наприклад, штрафні санкції за куріння у залі кафе чи ресторану набагато суворіше до власника закладу, а сам відвідувач-порушник відбудеться лише незначним штрафом. Та як би там не було, закон є і його треба дотримуватися.
Ви повинні обов'язково прибрати всю рекламу. У вас на столах не повинно бути ніяких пальничок. І саме головне, щоб не було конфліктних ситуацій, ви повинні провести роботу із своїм персоналом.
Під час зустрічі з керівниками об'єктів торгівлі, побуту, громадського харчування та ринків перший заступник міського голови Андрій Погрібний звернувся до підприємців з проханням долучитися до підготовки та відзначення 70-го ювілею визволення Кременчука від німецько-фашистських загарбників та Дня міста. Влада чекає ініціатив та пропозицій щодо проведення цікавих та оригінальних заходів, пов'язаних із їхньою сферою діяльності.
Уже півтора місяці в Україні заборонено палити у кафе та ресторанах. Курці не в захваті, але переважно ставляться з розумінням, кажуть у кафе. Кременчужани підтверджують, часи, коли у кав'ярні чи піцерії було не продихнути, залишилися у минулому. 16 грудня набув чинності закон України, який заборонив паління у громадських місцях, в тому числі кафе та ресторанах. Сумлінні ресторатори та власники кафе змінили таблички «Місце для паління» на інші з написом «Палити заборонено». У кав'ярні, яка знаходиться у центрі міста, кажуть, голосних нарікань та емоційних обурень від відвідувачів не чули.
Никаких у нас таких казусов особо не было, да, ну, гости прекрасно понимали, что есть такие правила, да, и, ну, реагировали на это абсолютно таки спокойно и хорошо.
У більшості курців за кавою рука тягнеться до цигарки. Тепер, якщо пити каву не вдома, а в громадському місці, палити доведеться деінде, лишень не в приміщенні. Не всі курці у захваті від необхідності виходити заради цигарки з-за столика.
Моя точка зрения, что Этот закон защищает права здорового некурящего населения. Я не здоровое курящее население, но я тоже имею права, поэтому считаю, что выделить мне какой-нибудь стульчик, где я могу выпить кофейку и выкурить сигаретку, ну, необходимо.
Якщо заборонено, але дуже хочеться, то можна. Цей слов'янський принцип коригує ставлення до законів багатьох українців. Та йде гарантія, що кафе та ресторани у погоні за клієнтом не підуть на зустріч невинній забаганці курців. Згаданий слов'янський принцип відомий і кременчужанам. Щоправда, порушень закону про заборону паління у кафе респонденти пригадати на наше прохання не змогли.
Ну, сколько раз была, по крайней мере, с того времени, когда ввели этот закон, то пока никто не нарушал. Ну, может, я так попадала, правда, честно. Но где была в заведениях, ну, не курят, всех выгоняют на улицу, даже охрана выводит, если как бы наглецы являются такие, то охрана выводит.
Ну, я не хожу по ресторанам і кафе, но думаю, що люди курять і на вулиці, а в ресторанах тим більше.
Вы знаете, как-то по ним редко бываю, но где, в частности, были, то там не курят в помещении. Может, так получалось, нормально. На улицу люди в основном выходят, на улице курят.
Заборонено палити, дозволено на вулиці у спеціально відведених місцях.
Офіційної інформації про те, чи дотримуються заборони паління у всіх кременчуцьких ресторанах та кафе, немає. Тотальної перевірки у Кременчуці за 1,5 місяці дії нового закону ще не було. Офіційна кременчуцька делегація повернулася з Китаю. Організувало міжнародний візит комунальне підприємство «Кременчук Інвест». Сьогодні з цієї нагоди у головній адмінбудівлі міста відбулася прес-конференція для журналістів. Ділилися враженнями, розповідали про налагодження дружніх стосунків та домовленості. Продовжує Ніна Карпенко.
Візит кременчуцької делегації на запрошення Офісу міжнародних відносин провінції Ганьсу тривав з 22 по 27 січня. Мета візиту – налагодження дружніх зв'язків з містом Цзягуань.
21 сентября 2012 года был подписан договор о побратимском сотрудничестве между городом Цзяюгуань, провинция Ганьсу, и городом Кременчугом. Договор был подписан мэром города Цзяюгуань Лю Пеном и мэром нашего города Олегом Майдановичем Бабаевым.
За час перебування в Китайській Народній Республіці заступник міського голови Віктор Калашник, депутат міської ради і підприємець Євген Холод та начальник міського управління охорони здоров'я Валерій Литвиненко побували в міській лікарні провінції Ганьсу, університеті Цзяотунг міста Ланчжоу, на металургійному комбінаті, на виноробному підприємстві та зустрілися з посадовцем міста Цзягуань.
У них крупнейшие отрасли, они национальные, они не приватизированы, поэтому металлургическая промышленность, нефтеперерабатывающая, все заправки, это все государственное. Поэтому дороги отличные, такие же, как не хуже, чем в Западной Европе. Состояние больниц, школ, это гранит, мрамор.
Учебная база, все на высшем уровне.
Очільник медичної галузі Валерій Литвиненко вражений оснащенням народної лікарні.
Мы посмотрели диагностическое оборудование, это для примера скажу. На первом этаже диагностики у них 2 МРТ и 3 компьютерных томографа стоит. Это первый высокий уровень. Стерилизационную посмотрели. По последнему слову, по эти потоки, как стерилизуется материал, как инструментальный, так и для ношения одежды и так далее. Это все типажи европейские. Очень нам было интересно посмотреть реанимацию в свете открытой реанимации в третьей городской больнице. Консольная система, как у нас, только она модифицированнее, она по полозьям ходит, то есть ну, по рельсам, по потолку. Вот.
Если мы будем строить новую реанимацию в Кременчуге, то мы обязательно построим по китайскому опыту, потому что там у них, пожалуй, что лучше, чем у нас, но у нас просто не было возможности, потому что они так строили, а мы уже перестраивали то, что есть просто.
У нас просто площади не
Незважаючи на високий рівень оснащення медичної галузі, китайці надають перевагу нетрадиційній медицині та природнім засобам лікування. Тож цим досвідом вони прагнуть поділитися з кременчуцькими медиками. В перспективі можливе налагодження прямого постачання з Китаю необхідного медичного обладнання для лікарень та китайських товарів в торгову мережу Кременчука. Продовжиться і подальша співпраця з обміну студентами і викладачами Кременчуцького національного університету та університету міста Ланчжоу, де на сьогодні навчається троє студентів та два докторанти. В ході зустрічі з керівництвом міста Цзігуань було досягнуто ряд взаємовигідних домовленостей.
Мы договорились об обмене стажировкой наших специалистов, врачей из города Кременчуга. Их врачи тоже готовы приехать в город Кременчуг, посмотреть на нашу базу, ознакомиться с нашим городом и с нашей лечебной базой.
На запрошення міського голови Олега Бабаєва офіційна делегація міста Цзігуань має прибути до Кременчука орієнтовно в кінці вересня, на початку жовтня. Саме тоді міська влада має намір узаконити досягнуті усні домовленості. На завершення прес-конференції члени делегації розповіли про культурну складову свого візиту та про традиції китайського народу.
До проміжних виборів на 12-му Кременчуцькому окрузі залишились лічені дні. 3 лютого мешканці нагірної частини міста реалізують своє право на волевиявлення. Щоб забезпечити чесність та прозорість виборчого процесу, правоохоронці вже вкотре проводять роз'яснювальну роботу серед населення. Сьогодні за ходом профілактичних бесід спостерігала Вікторія Пальчик.
Виборча кампанія на окрузі номер 12 вийшла на фінальну пряму. Ажіотаж майбутніх виборів нікого не залишає осторонь. Яскраві агітаційні листівки рябіють практично на кожному будинку мікрорайону. Перехожих привітно запрошують до наметів, щоб ознайомити з інформаційними матеріалами про кандидатів в депутати до міської ради. Правоохоронці в черговий раз, патрулюючи територію, роздають пам'ятки. Попереджують громадян про кримінальну відповідальність за порушення виборчого законодавства та, зокрема, за продаж свого голосу.
У нас проводиться зараз рейд в зв'язку з проведенням цими виборами, чи може Вам пропонували, може, купити ваш голос, або вашим знайомим пропонували купити голос. За це полагається кримінальна відповідальність. Там взагалі все розписано дословно, що до чого.
Угу. Добре, добре.
Так що будуть случаї, ви звертайтеся в міліцію.
Дякую вам. Угу. Не дай Бог, я таке сама ненавижу і всю жизнь прожила, сама нікого не продавала. І шестерка не була по житті, <laughs> короче говоря.
Чи зацікавлена кременчуцька громада в тому, що проміжні вибори у місті пройшли чесно і без фальсифікацій?
Ходим, раздаем рекламы, то никому ничего не предлагали, и нам тоже никто ничего не предлагал. Вообще у нас честные выборы. Сколько он баллотируется вот на этих выборах, то никто ничего, все хорошо, все спокойно.
Щось може стане відомо, просимо звернутися до міліції, можна вам вручити пам'ятку.
Вот, пожалуйста, раздаем литературу, газетка, личностная автобиография его, календарик, и говорим именно о нем. У нас очень чистая работа, во-первых. Во-вторых, мы прежде всего других кандидатов вообще не касаемся. Мы только за себя.
Згідно статті 157 Кримінального кодексу України, за це настає кримінальна відповідальність. Так що будьте уважніші.
Я в курсе дела, я давно работаю в выборах, давно, поэтому это все известно нам давно. И нашим агитаторам.
І просимо, якщо будуть у вас якісь відомості по даному факту, сообщити в міліцію, ми будемо приймати міри.
Абсолютно правильно. Мы, наоборот, если будет где-то какие-то такие вопросы, то обязательно сообщим. Мы в этом заинтересованы, чтобы были честные выборы, люди пришли, сами за свой голос отдали.
З кожним рейдом ми дедалі більше переконуємося в тому, що більшість кременчужан готова зробити свідомий вибір. Таких, як то кажуть, підкованих та обізнаних громадян нелегко буде ввести в оману.
Ні, <laughs> я не піду на це, тому що я законопослушний громадянин нашої України.
Знаю, это я знаю, но ко мне никто не звертался.
Ну, я думаю, что надо, наверное, говорить людям, чтобы потом не попали в нехорошее место.
Навряд ли, щоб я це зробив.
Тобто, якби до вас звернулися і сказали, ось вам 100 гривень.
Та ніколи в житті.
За 100 гривень зараз <laughs> хай подавляться вони.
А за 500?
І за 500 теж. У мене є своя голова.
Обманом вибора не зробиш.
Тож наша впевненість в проведенні чесних виборів зростає зворотньо пропорційно часу, який залишився до виборів. А працівники міліції, як і завжди під час виборчого процесу, діятимуть у межах українського законодавства та вживатимуть всіх необхідних заходів для забезпечення правопорядку.
З людьми було проведено профілактичні бесіди, щоб не порушували свої права на вибори і права інших громадян та виборців. Робота буде проводитися надалі. Працівники міліції завжди несуть службу. В разі виявлення фактів порушень Просимо дзвонити за телефоном 102, і міліція відразу відреагує на даний виклик.
У 60 кременчуцьких родин з будинку провулку Льва Толстого нарешті з'явилася реальна надія на відновлення підігріву води. Гарячої води у людей не було півтора місяці через опломбування газових колонок. Проте від учора представники приватного підприємства «Градіка» розпочали ремонт димовентиляційних каналів. Це стало можливим лише після втручання міського голови Олега Бабаєва, який дав доручення своїм підлеглим у найкоротший термін вирішити цю проблему. Більше знає наш кореспондент Тетяна Андрієва.
Це вже сьогодні люди радіють і дякують працівникам «Градіки» за те, що питання, над розв'язанням якого вони билися цілий місяць, нарешті зрушило з мертвої точки.
Дуже, дуже задоволені, що почали роботу. Ребята работают очень хорошо, добросовестно, чистоплотно, мусор поубирали за собой, все сделали хорошо, я очень довольна. Дай Бог, чтобы все работало хорошо и в скором времени.
А ще місяць тому мешканці будинку з провулку Льва Толстого перебували у відчаї і не розуміли, чому їх позбавили гарячої води напередодні Нового року, відключивши газові колонки з мотивацією – несправність димовентиляційних каналів. Хоча, за словами самих жителів, перевірка цих каналів у жовтні 2012 року нічого підозрілого не виявила. Тож, залишившись посеред зими без гарячої води, мешканці будинку стали звертатися до різних інстанцій за роз'ясненням, коли ж їм повернуть гарячу воду. Протягом січня жителями будинку декілька разів зустрічалися представники управління житлово-комунального господарства. Вони надавали роз'яснення щодо небезпечності експлуатації газових колонок та необхідності капітального ремонту димових каналів. Також, згідно домовленості сторін, була проведена додаткова перевірка димових каналів, яка в черговий раз підтвердила попередній висновок. Канали непридатні для експлуатації, потрібен їх капітальний ремонт. Але терміни капітального ремонту не уточнювалися через невизначеність обсягів робіт та кошторису. Це не влаштовувало жителів будинку. Аби справа зрушила з місця і у 60 родин з'явилася надія на відновлення підігріву води, знадобилося втручання міського голови Олега Бабаєва, який дав доручення своїм заступникам в найкоротший термін вирішити цю проблему. У п'ятницю, 25 січня, з жителями будинку зустрівся перший заступник міського голови Андрій Погрібний, профільний заступник Валерій Медведовський, представники УЖКХ та управляючої компанії. В ході зустрічі Андрій Погрібний повідомив присутнім, що вже з наступного вівторка, тобто 29 січня, буде розпочато ремонт димовентиляційних каналів. У вівторок, як і було заявлено, представники спеціалізованого підприємства приступили до роботи.
На сьогодні вже відремонтовано 6 каналів. Це 4 канали по одному стояку і дві квартири другого стояка. Це у першому під'їзді будинку. Роботи ведуться планово, так як і обіцялося, десь в середньому 2-3 тижні на один під'їзд, якщо не буде виникати якихось незручностей при монтажу колонок. Ну, наприклад, колонка десь від каналу, який має належати цій квартирі, знаходиться або вище, або нижче, і приходиться вишукувати якісь інженерні рішення для того, щоб їх під'єднати. Роботи надалі будуть продовжуватися. Маємо сподівання, що найближчим часом ми будинок підключимо до газу і людям дамо гарячу воду.
Екватор робочого тижня уже навіює думки про вихідні. Втім, ваш робочий настрій підтримуватимуть Кременчуцькі новини, які щодня інформують про події з життя Кременчука. Дивіться нас о 21-й. Побачимося завтра. Щасти!